У мене сьогоднішнє відео. Один друг, брат попросив йому показати посуд чайний, хоче підібрати для себе набір. Ну, тому я роблю це і на загал, не буду вже особисто до нього звертатися. Отже, почнемо з чабаня. Чабань — це дошка. Саме слово ча в китайській мові — це слово чай, значить, а бань — дошка. Чайна дошка. Її задача наступна. В ній складається, значить, у нас різноманітний чайний посуд. І якщо ти от гайвань, заварюєш напій, то ти з нього виливаєш, ну, тобто на дошці всі маніпуляції відбуваються, і виливаєш в дошку. Ти не бігаєш зливати воду, не потрібно, бо на початках заварювання багато в тебе, ну, непотрібних рідин, скажімо. Це вода, якою ти прогріваєш посуд, раз, і вода, якою ти заварюєш, наприклад, перші заварювання робиш, які зливаються. І тому почнемо з чабані. Перша чабань з нержавійки. Вона, ну от я для порівняння, це приблизно дві однакові чабані, однакові за розміром. Вона дешевша нержавійка, аніж дерев'яна бамбукова. Бамбукова вона виглядає більш так презентабельно, цікаво. Її розмір, зараз візьму рулеточку, щоб ми трошки хоч володіли якби габаритами. Отже, її розмір 20-32 см на 19 і висота 4 см. Досить є містка. Ну, зручна по місткості, і в свою чергу на ній можна, в принципі, 4 людини, щоб пило чай. Тобто, от я зараз ставлю весь чайний набір, гайвані, чабані, все, що необхідно для такий стартовий набір. Далі, є більші дошки, але я не буду зараз показувати, я такий стартовий набір показую. Тому якщо, в принципі, двох пити чай, то цей набір взагалі ідеальний для різноманітних маніпуляцій. Раз, раз, раз. Давайте, раз я вже показую піалки, стаканчики і тому подібне, то піалки. Так, чабань. Якщо я не помиляюсь, треба дивитися, бо я її давно брав ціни, ну, до 1000 гривень. Ця десь трошки дешевше, може гривень на 200, на 300 дешевше. Раз. Далі. Піалки. Це піалки із дорожчих, бо у мене є піалки по 80 гривень, геть простенькі, глазуровані. Це дорожчі піалки, їхня вартість по 250 гривень. Ну, скажімо так, по своєму досвіду я починав з одних піалок, таких глибоких, кругленьких, перейшов на такі пірамідальні, дуже, ну, для мене вони зручніші. Паралельно покажу також, ось є ще, кстати, такі от Тут взагалі, ну, узори, звісно, ну, круті. Просто вони гарні, є інші узори, такі різні геометричні, ну, круті. З дорожчих ці піали по 350 гривень. Це вже такі брендовані, скажімо так, піали. Вони з товстої глини. Якщо це фаянс, порцеляна, то тут уже товста глина, вони довше тримають температуру і не так обжигають при заваренні. Окей. Далі, що нам потрібно? Так, чайне ситочко там я не буду показувати зараз, це таке, це якби не самий необхідний аксесуар. Гайвань. Ось така гайвань, простенька. Я вчора її дивився, думав десь 180 мл. Ні, це десь 120-150 мл. Вона менша, зручна. В чому її плюс? Це товсте скло. Вона толстостінна. Вона міцна, я от не переживаю стукати, я розумію, що вона відносно міцна. Гайвань більшого розміру, 200 приблизно мілілітрів. Тут уже така на толпу, на банду, така мисяра, якою вже ти так не візьмеш щось за низ, вона не так зручна, тому її я би брав би ось так, маніпулював. Ну, в цілому, якщо толпа, ну, зручний варіант. І ось, ну і ще одну гайваньку, чи гайваньку покажу. Ще така ж 120 мл, дешевша, ніж та. Скляна, це щось, здається, біля 400 гривень. В чому плюс? Вона гарна. Бачите, така матьора. Тут дві приблизно заварочки, але вже звернув увагу, що вона не така довговічна. З нею треба бути акуратніше. З цією менше, скляною, менше, скажімо, проблем, переживань. Далі, чахай. Чай виливається в чахай. Чому? Бо чай треба перемішати, щоб він равномірно був у всіх, пили однаковий чай, тому є чахаї. У мене є різні чахаї, але якщо брати по цим розмірам, то ось подвійного скла, дуже цікава. Вона така класна, мені подобається. Раз. Ну, або така з грубого скла. Якщо вже брати, то вони десь приблизно органічні одна до одного, ось в такому. Ну, хоча, з другої сторони, і ось такий набір теж не менш так чудово виглядає. Обов'язково для тих, хто п'є чай, це чахе. Чаша для знайомства з чаєм. Це просто якби законно, вона має бути, хоч не хоч, хоч пити чай, ти її повинен мати. Поясню окремо свій час. А що пояснювати? Вона береться отак зручно в руки, долоні, ти насипаєш сюди чай і ти нюхаєш. Чай, якщо ти п'єш, нюхаєш просто з коробки, це зовсім не той аромат, повірте мені, ну, можете перевірити. І, між іншим, є от така чахай Схожа на цю гайвань, але є одне но. Вона, між іншим, вони вкладаються, у мене є сумочка під це, що вони можуть також складатися. Але є одне но: розміри. Вона розрахована більше ось на цю штуку. Так, ну, здається, все. Є ще у мене, ну що вам покажу, давайте. Ось є ще отакі гайваньки зовсім маленькі, такий егоїст на 80-100 мл. Ну, це вже так самому попити. Ну, якось так, народ. Слухайте, що ж якось так. Покажу вам ще. Є набори наступного плана. Ось те, що хотів показати. Чайничок. І до нього йде 4 піалки. Досить цікавий, такий, знаєш, зручний. В чому, що він запах не буде набирати. 4 піалки, чайничок, уже все є. До нього тільки добирається, наприклад, чахай. Це 500 гривень, це ж 250 чи 300, і от 800 гривень і дошка. Ну, в общем, десь до 2000 у тебе разом з всіма ділами буде, ну, якби по сумі. Інший варіант, варіація цієї самої теми, це ось така штука. Так, що вона там зацепляється. Приблизно те ж саме, тільки тут чайничок, він виглядає ось якось так. Ось так цікаво. От такий він. Веселий такий, знаєш, з ручечками. Ну, якось так, народ. Ще останній набір. Я для тої людини, яка в мене просила подивитись, ну, зробити огляд, він менш актуальний, але вже покажу, можливо, ти хочеш собі такий, щось подібне. Ось такий набір, в якому вже 6 піал, гайванька, чахайка і навіть ситечко з подставкою. Ну, це вже такий варіант для групи на 6 людей. Хоча я по об'ємам, я розумію і знаю, що це більше для десь людини на 4 по об'ємам. Ось, в принципі, і все, що я хотів вам показати. Тому, дорогий народ, дорогі чайні люди, всім нам гарних чаювань, гарних чаїв, миру над головою і гарних чаювань до перемоги з Богом.